Всім привітки, мої люди, глядачі, і я знову йду забирати ці посилочки. Добрий день. Ну чого на мене? Ой, ладно, опять цих бурячков забирай. Ну зачем так багато посилок з Тему замовляти? Та вообще-то шахраї. Все, ну, що надо. Я спрашиваю, почему я тут сама, де всі, тому що забула, мене взяв баньку, що то моя подружка та мого. Люкс F M. Ой, діточки, що ви там за Люкс F M? Ой, та нічого. Ладно, сейчас посылочки буду. Ой, посылочки, да-да-да. Да, поменяемся. М, ну, ладненько. Ой, божечки, ледве эти посылочки я донесла. Ой, посылочки започитаю. Піду я забирати. Добрий день. М, Добрий день. Ось я вам мої посилочки. Угу, дякую, зараз візьму. А грошики, а грошики вам додам. <laughs> Ладно, все, все, сонечко, дам. Тримайте. Ой, спасибочки. М, Да уж, давайте будемо розпаковувати. Чек, дайте, все, дайте, дайте. Якийсь костюмчик Патрика. Дальше. Е, Для Максима і це для тебе. Дякую, мама. І хто хоче проти цього чуть-чуть скаженого влога розпаковки посилочки, давайте ми наберемо десять червоних сердечок в коментарях і підписуйтесь на мій YouTube канал.